Жахливий ранок в місті Харкові.
Ох и мрази.
Я подумал, что он прилетел ко мне. Думаю, чем же я такой знаменитый?
Ей вот 4 числа, ей исполнилось 86 лет.
Понад півсотні ударів завдала Росія по Харкову. Шахеди, авіабомби, ракета. Близько 2 годин тривала комбінована атака. Це одне з місць влучань, дев'ятиповерхівка в Основ'янському районі.
Нет, из лифта вы вышли, из лифта вы вышли, да, и направо, квартира. Она кричала, что под завалами.
По лестнице поднимаемся на восьмой этаж, и квартира вот там.
Да, справа вот так вот.
Колега, а це та, що поліцейська? А в якому стані там щось придавилося?
Зашел в туалет, и в этот момент произошла просто сумасшедшая вспышка. Удар, все по квартире полетело, я перепугался, потому что сорвало все двери, все стекла. Успокоился, выпил успокоительного и стал собирать вещи. Вот как ни странно, спокойно, не спеша стал собирать вещи, потому что самое основное — это документы. Но кошка куда-то убежала. Кошка где-то в квартире. У меня мать на седьмом этаже, поднялся на седьмой этаж, забрал мать, у нее уже все горело. Дым страшный. И вышли сюда, и все. А дальше ребята тушили. По мирному населению бить — это твари.
Ей вот 4 числа, ей исполнилось 86 лет. Она нормальная женщина, веселая, активная, но она последние годы болела, болела как? Ноги отказали.
Жахливий ранок в місті Харкові. Постраждали цивільні об'єкти, це житлові будинки, дуже багато розтрощених вікон, дахи. Зараз обслідуємо.
Пуски керованих авіаційних бомб з Білгородської області були здійснені, місця шахедів та ракет не встановлено. Ну, якщо брати по кількості застосованих озброєнь одночасно і за короткий проміжок часу, то так, це одна з наймасштабніших атак. Якщо брати 22-й рік, то, звичайно, були дні, коли по 150, по 200 обстрілів за день відбувалося в місті з усіх видів озброєння.